Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата.
Сьогодні ми з вами поринемо у світ математики, будемо подорожувати, грати і рахувати, Україну прославляти.
Діти, давайте з вами порахуємо козаків за допомогою патріотичної чистомовки. Ки, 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 йдуть козаки.
Ать, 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 давайте рахувати.
Ин, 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 попереду один.
Ва, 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 потім стало два.
Ри, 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 вже йде їх три.
Ири, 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 їх крокують чотири.
Ать, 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 йде п'ять.
Ість, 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 козаків вже шість.
Ім, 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 а тепер їх сім.
Ісім, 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 козаків вже вісім.
Еть, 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 стало дев'ять.
Ять, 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 у строю їх десять.
Молодці! Переходимо до іншого завдання.
Давайте спробуємо знайти предмети, в основі яких лежить задана геометрична фігура.
Серед запропонованих предметів знайди предмет, який схожий на коло.
Прапор, рушник, вінок, сундук.
В основі якого предмета є коло?
Так, правильно, це вінок.
Фартух, хустка, мішок, тарілка.
В основі якого предмета є трикутник?
Так, хустка.
Дах, глечик, рушник, подушка.
В основі якого предмета є квадрат?
Так, це подушка.
Калина, писанка, прапор, намисто.
В основі якого предмета є прямокутник?
Так, вірно, це прапор. Молодці! Переходимо до іншого завдання.
А зараз ми будемо порівнювати множини предметів і позначати відповідним знаком більше, менше і дорівнює.
Порахуйте, скільки волошок. Волошок шість.
А тепер порахуйте, скільки маків. Маків п'ять.
Чого більше – волошок чи маків?
Так, волошок більше, ніж маків на одну квітку.
Отже, ставимо який знак? Знак більше.
Порахуйте, скільки лелек. Лелек шість.
А тепер порахуйте, скільки ластівок. Ластівок сім.
Лелек менше, ніж ластівок, на одну.
Отже, ставимо знак менше.
Порахуйте, скільки прапорів. Прапорів чотири.
А тепер порахуйте, скільки гербів. Гербів також чотири.
Прапорів та гербів порівну, тому ставимо який знак? Дорівнює.
Молодці! В наступному завданні ми будемо визначати склад числа шість з двох менших.
У курені жило шість козаків. Їх потрібно розселити по двом куреням різними способами.
Отже, козаків можна розселити так. У першому курені один козак, у другому курені п'ять козаків.
Або у першому курені два козака, а у другому курені чотири козака.
Наступний спосіб. У першому курені три козака, у другому курені також три козака.
Ще один спосіб. У першому курені чотири козака, а у другому курені два козака.
І останній спосіб. У першому курені поселено п'ять козаків, у другому курені поселено одного козака.
Отже, число шість складається з двох менших чисел.
Один і п'ять,
два і чотири,
три і три,
чотири і два.
п'ять і один. Молодці! А тепер пропонуємо заключне завдання, в якому ми розв'яжемо задачу. Пригадаємо, що таке задача і які вона має етапи.
Задача – це невеличка розповідь, у якій щось або когось потрібно знайти.
Задача складається з таких частин: умова, запитання, розв'язок та відповідь. Дівчинка Марійка плела вінок з квітів.
Спочатку вона вплела три мальви, а між ними додала ще три барвінка. Це умова задачі.
Далі йде запитання. Скільки квітів плела дівчинка?
Тепер переходимо до розв'язку. До трьох мальв додаємо три барвінки, дорівнює шість квітів.
Відповідь. Отже, дівчинка Марійка сплела вінок із шести квітів. Молодці, малята! Ви гарно сьогодні виконували завдання.
До нових зустрічей!